Привіт, друже, це Український Гік, і сьогодні я розповім тобі свій суб'єктивний топ ігор за 2023 рік. Але з тебе лайк та підписка. На третьому місці гра, яка могла б зайняти другу сходинку, якби не декілька суттєвих мінусів. І так, мова, звісно, йде за ремейк легендарної Resident Evil 4. Варто відзначити, що Резіка і його DLC я проходив на стрімах і отримав від цього процесу велике задоволення. Мені сподобалася і картинка, і постановка, і сучасний геймплей, і те, що розробники класно скоригували сюжет, і зараз деякі його моменти виглядають більш серйозними і логічними. Але от якщо поглянути більш ретельно, то загальна якість ремейку як не крути, але на порядок поступається другій частині. І як результат тут можна зустріти і досить прохідні і одноманітні локації, і слабку оптимізацію на релізі, і навіть кляті мікротранзакції. Так що гра однозначно отримає від мене плашечку Must Play, але за долю наступних частин стає трошечки лячно.